Я цю кульку новорічну у руках тримаю і бажання заповітне зараз загадаю.
Щоб умить замовкли гради, вибухи й руїни, щоб скоріше лютий ворог пішов з України.
Щоб злетілися за кордону додому швиденько ті, хто мусив покидати Україну неньку.
Ну, а я всім бажаю миру і добра, щоб ніколи нас не торкнулася біда.
А у мене буде лише ось таке бажання, щоб повернулись додому всі військові зрання.
Побажаю, щоб у полі пшениця колосилась, а моя рідна країна знов відродилась.
Рік тяжкий ми проводжаємо, віримо у диво, віримо, що будемо жити ми усі щасливо.
Будемо у мирі жити, майбуття глядіти, посміхатись, обійматись і життю радіти.
І почуй молитві наші і усі бажання. Зупини, благаєм, Боже, усі ці руйнування.
Поверни усіх додому, хто цього чекає, нехай всіх нас лихо горе стороною минає.
Нехай здійсняться якнайшвидше всі-всі наші бажання. А Новий рік принесе добро, мир, добро і кохання.
Проводжаючи цей рік, хочемо сказати, що нікому не вдасться українців зламати, що ніхто в них не відмінить волю і свободу, не зруйнує і не знищить єдність у народу.